Так, да, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, ж про що вам розповідає син? В якій вони ситуації, що там зараз відбувається принаймні, станом на ранок? Я так розумію, зранку з ним розмовляли. Так, да, зранку я з ним розмовляла. Значить, на вчорашній вечір у них було всього лише три танка і дуже мало снарядів. Ні здалі подмоги ну, 11 числа. коли сказав їх настрелювали. Ребята погибли. Ніхто к нам по і не прилетів. Сегодня ночью и предупредили, что будет обстрел, но опять для помощи никакой не было. Очень поздно забрали вчера ребят э, в поле боя. Я с ними связывалась в 6 утра, э, их отстреляли в 5, в 6 утра я с ними связалась, вертолетов не было. Потом э, в 7 часов утра вертолетов не было, в 8 часов утра вертолетов не было. Информации нигде, никакой не было, ни в интернете, ни по телевизору. что что-то произошло, что ребятам нужна помощь. То есть ничего, абсолютно тишина. То есть, единственное, мы, мамы, жены, которым дети дозвонились, вот мы еще пытались кому-то что-то дозвониться, кому-то что-то сказать. А потом уже в 10 часов я созвонилась и вот сказали, что уже солдат как бы забрали. Скажіть, будь ласка, пані Світлана, чи справді ваш син підтвердив інформацію, що применшують кількість втрат офіційних да. джерела? Да. Во-первых, ми спросили сьогодні, даже спрашивали, правда ли что девятнадцать человек, ну просто посмеяли кидати, сказали, что посмотрите на фотографии, все поймете. Там было шоссольков людей, и эти люди ну, просто нереально. 19 человек погибло, даже 100 раненых, а даже все остальные дели. Ага. Є якась цифра, про яку казав, можливо, ваш син? Ні, він сказав, що намного більше. Намного більше, я зрозуміла. Да, так, вони щось збираються. Вони там залишаються в тому сам, самому приблизно квадраті, Нет, дислокації? Ні, вони розірвали гранати, збирають і іщуть, тому що не всіх знайшли.

что если он ей кажется, что какие то надо лететь им помочь, э, е, какие-то снаряды, бронетанки, бронетехнику, у них ничего нет. А... Как можно воевать и ни с чем? Они как зайцы сегодня ночью были под обстрелом. А... А, ну, техника ж была, она просто знищена, я не понимаю. Б... Ну, да, да, да. Что там у них осталось, что все, все, работает, но Сьогодні. Точно, точно я не можу сказати, скільки сталося міг техніки. У mm. вертольотах не було, ні 11 числа, ні сьогодні вночі. Сьогодні наш колега Роман Бочкала, журналіст телеканалу Інтер, який теж перебуває в зоні АТО, був нещодавно і поранений. Ось mm -hmm. його світлина, до речі, Та. він сьогодні теж прокоментував ситуацію в Зеленопіллі і каже, що що тут ну, не його думку? Це не питання того, що хтось злив розташування наших хлопців. Він сказав, що там розташована була ця, ця частина, цей табір військовий вже протягом двох місяців. Тобто, він не був секретом якимось для бойовиків. Чи це справді? А не для кого ні? да. хоча рідата думають, що все таки їх де десь 80%, але Но вже знають. все. Тобто вони давно там стояли, давно були дислоковані, і, в принципі, да. там сепаратисти чл... да, добре просто, знали. Да, про це. Так, вже вони просто знають, і стріляють, і вже кожен день просто так стрілювати. Зрозумівся. Зрозуміло. Зрозумів, пані Світлана. Дякую за те, що поділилися з нами інформацією, і е, тримайтеся. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do